Друзі, всім привіт! вісімнадцятий сезон E S L Pro League триває, і у нас не обійшлося без сюрпризів. Команда Complexity показала найкращу К Т на Анубісі уже вдруге поспіль. Спершу вони здолали nine, а тепер впевнено розібралися з командою Cloud nine. Це було дуже круто. Ті вибивання, які вони робили, те, як Елідж вперто пробував займати мідл, але в нього не виходило, але в найпотрібніший момент почало виходити, він там вбив електроніка і в кінці мапи буквально виграв одне очко для своєї команди. Це було дуже круто. Плюс дуже сильний матч провів Флопі. Я читав, що це його найкраще best of три проти топ тридцять команд в кар'єрі. Дуже вчасно. Ну і, звісно, поганий матч був від Широ. Це провал. Ця Ancient була третьою найгіршою картою на лан в його кар'єрі загалом. Це слабенько, видно, що він ще плутається, йому важко даються нові правила, зміни, і він не може ніяк звикнути до нових вимог. Ну, це нормально, це період адаптації, тому тут дивуватися, в принципі, нема чому. Добре, що Complexity змогли цим скористатися. А, до речі, послухав інтерв'ю Еліджа, де він розказував, що багато чого забрав з Liquid в Complexity, наприклад, назви, короткі назви різних позицій і загалом якісь команди, які він об'єднав разом з командами джі ті, і в них вийшов такий собі мікс, комбінація, якою вони зараз користуються. На меті вони собі ставили якомога швидше налагодити комунікацію, щоб все робити дуже швидко. Він казав, що гравці тут високого рівня, але вони просто відстали від мети і не вміють настільки професійно все робити, як зараз роблять в багатьох різних командах. І це цікаво, адже недавно Єкіндер це саме говорив про Liquid. Це уявіть, наскільки Complexity від всього світу європейського відстали, якщо вони відстали ще й дуже сильно від Liquid. Це важко, що тут приходить Елідж і всіх вчить, як треба грати в сучасній меті. Але це йде на користь, досвід поширюється, проте вони все рівно відстають, поки вони зараз це вивчають, вже хтось вивчає щось нове. Про Cloud nine. Ну, сира команда, їм треба дуже багато грати, всі звикають до нових ролей, плюс у них просто немає мопулу. Проти Complexity, Complexity банять Міраж і все. Кінець. Що далі робити, дуже важко. Тому пік Ancient це був таким трохи ризикованим, але з іншого боку, у них не було якихось реальних варіантів. Anubis їхній основний пік, насправді. І так пікали суперники.
Тому тут все дуже круто склалося. В іншому матчі, який відбувався трошечки раніше, Lynn Vision поступилися. І поступилися, напевно, все-таки, напевно, очікувано. Я трошечки їх вчора перехайпував. Анубіс в них не такий був впевнений, плюс Liquid чудово попрацювали над своїми помилками. Анубіс виглядає набагато краще, плюс видно, що у матчі проти Virtus.pro Патсі був просто не готовий. А зараз вже вся команда підготувалася, потренувалася лишній раз вже на місці, і Патсі та Рейнвейкер провели чудові матчі. Те, що Патсі робив за захист на Анубіс, це було дуже сильно. Він кошмарив під Б всіх суперників, не давав нікому жодного продиху. Це великий плюс в порівнянні з тим, що було два місяці тому. Ну і, власне, Cloud nine та Liquid зустрінуться між собою вже сьогодні. І я бачу такий map pool: мінус Nuke зі сторони Cloud nine, мінус Overpass зі сторони Liquid. В них ця карта не найкраща. Так вона і в Cloud nine не найкраща, але можна забанити сильну мапу суперника. Тоді Cloud nine мусять пікати Anubis, напевно, або Mirage, але скоріше за все Anubis, я думаю. І Liquid має пікати Ancient. На третю лишиться Inferno. І тут дуже важко щось сказати. Я думаю, що вони обміняються своїми піками, а на третю все залежить від того, наскільки все добре на Inferno у Cloud nine. Якщо вони налагодили комунікацію, то тоді шанси є. Якщо ні, то ну таке собі шанс тут е, низькуватий в них. Хоча в Liquid дуже погана Inferno, тому насправді шанси є. Тут вже з мапулом набагато все краще, ніж у матчі проти Complexity. Та й загалом вони можуть собі дозволити навіть якийсь Vertigo зіграти. Ну, я поставлю на Cloud nine. Здається, що вони трошки сильніше виглядають за Liquid. Хоча якщо Liquid будуть грати так само, як проти китайців, то у Cloud немає жодних шансів. Так, у другому матчі вони зіграють Eternal Fire та Virtus.pro. Eternal Fire раптом здолали Nine. І тут немає якоїсь великої заслуги Eternal Fire. Нічого особливого вони не показали. Дуже добрий матч зіграв Воксік, особливо першу мапу. І непоганий матч зіграв Сантарес. Як ці двоє показали свої індивідуальні вміння, то і гра пішла. Все набагато краще почало залітати. Хоча поганенько грав Вікадія, насправді. Але загалом все вирішили снайпер і головний бомбардир. Ну і, звісно, нічого б цього не було, якби не провалилися Nine. Фактично матч програв Хейтс.
Він дуже багато не влучав, дуже багато займав неправильних позицій, невдало рухався, купа помилок, ну, якось він зовсім не в формі виглядає. Причому у всіх матчах в нього не було жодного доброго матчу, крім першого матчу проти Complexity першої половини. Він там щось йшов якийсь, мало не десять один, а потім я дивився, було щось десять п'ятнадцять. Жахливо. Хочеться похвалити знову Кея, він всі матчі грає в нереальний плюс, він виграє ентрі-дуелі. Часто, якщо не виграє, то його розмінюють, або він лишає там суперника мало Х П. Він молодець, решта команди молодець, не допрацьовує Хейтс. Тому що навіть післязавтра, ну, фактично вже завтра, проти Lynn Vision будуть певні проблеми. Вони мусять їх вигравати, але не без проблем. Ну і ВП не настільки круті, як і Eternal Fire. Вони змогли напрягти джі два на їхній найкращій мапі, але там Джеймі і компанія вже настільки довго часу на тому Інферно грають, настільки в них завжди був добрий захист на тому Інферно. Це якось не дивує те, що вони змогли, ну, зіграти хорошу Інферно одну. Але вони провалили Міраж і повністю провалили Ancient. Не дивують. Поки що я трошечки теж думав, що вони краще грають. На Міраж, де я, як вважав, мір має блистіти, як не знати хто, було дуже все погано. Плюс Хуксі признавався, що на другій мапі в нього взагалі не пішли коли. Ну, це багато в чому завдяки Джейму, якого дуже важко читати на цій мапі. З усіма цими перетяжками і таймінгами, там нереальні якісь речі. Слабко грали Virtus.pro, незвично, розхлябано для них, от якось так. Очікую або Міраж, або Overpass від Virtus.pro і Vertigo від турків. Думаю, напевно, якийсь Інферно може бути на третій, і саме через це я думаю, що Virtus.pro можуть виграти. З рахунком два один. Vertigo вони, скоріш за все, не подужать від турків, але от два один може бути. Також може на третю мапу лишитися Anubis. Дуже все багато залежить від того, як себе показуватиме Фліт та Мір. Якщо в них піде гра, то тут без шансів для турків. Хай навіть там Воксік п'ятдесят, а не сорок дає за мапу. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та любіть Counter-Strike.